Ви дивитесь «Лозівську панораму» – огляд подій від телерадіокомпанії «Лозова». У студії Вадим Гоч, мої вітання. Пріоритетом стає освіта, об'єднання громад відкладається, а коментарі у соцмережах можуть слугувати зворотнім зв'язком. Міський голова Сергій Зеленський підсумував перші 100 днів на посаді. Спілкування з журналістами тривало 2 години. Найголовніше з цієї розмови ми покажемо у сюжеті.
Звіт про стоденну роботу міський голова розпочинає з оцінки діяльності своєї команди.
11 звернень по одному будинку на вікно, на двері, на немає.
Говорить, ще є над чим працювати.
Створена команда, яка дієздатна. Є, безумовно, питання професіоналізму, слаба адміністративна підготовка. Ну, я думаю, ми їх трошки піднавчаємо і вийдемо на 100% з віддачею десь через рік. Ситуація.
Щойно обійнявши посаду, новий мер стикнувся з дефіцитом бюджету у 12 мільйонів гривень.
Перший відділ, загальний відділ, він в одному відділі, потребує капітального ремонту.
Говорить, завдяки співпраці з областю та народним депутатом дефіцит вдалося закрити і отримати додатково ще 5 мільйонів гривень.
Да? Що ми робимо? Ми робимо 800 мільйонів. Да?
Їх направили на освіту і медицину.
Ми 3 мільйона витратили на ТМО, яке створювалось у нас, на премії. Ну, люди отримали від 3 до 5 тисяч гривень. Десь так, в кінці року додатково. По дахам я всім 180 мешканців робота.
Перша реформа, яку запровадив Сергій Зеленський, це об'єднання міської та районної медицини. Вже наступного дня після жовтневих виборів районна лікарня безкоштовно надавала послуги для містян.
А в цілому, ну, не рішу я.
Згодом лозівчани перестали сплачувати і благодійні внески, які міський голова називав добровільно-примусовими. Сергій Зеленський ініціював також об'єднання громад, але цей процес поки вирішили відкласти через незрозумілу ситуацію з бюджетом, говорить мер.
Ми сьогодні з селищними головами домовились так. Вони готові сьогодні проводити, вступати. Ми не бачимо на сьогоднішній день нормальної ситуації для цього. По-перше, незрозуміле додаткове фінансування. Якщо ми це робимо, ми повинні щось сільським селищним радам додатково запропонувати. Ну, іноді, да.
Зараз пріоритетом для себе міський голова вважає освіту.
Ну, по собакам проблема, я вам скажу, да, бачите, на низькому рівні.
2 мільйони, виділені на школи, сьогодні розходяться у вигляді комп'ютерних класів, меблів, нових вікон. Далі заплановані ремонти. Зокрема, у третій школі доремонтують покрівлю і приведуть до ладу будівлю музичної школи у центрі. Дороги також ремонтуватимуть.
Ми сьогодні плануємо 3-4 мільйони на дороги поки що, первоначально. Будуть робитися в першу чергу центрові дороги і будуть внутріквартальні робитися дороги по мікрорайону. Ті дороги, які ми запланували по частному сектору, також будуть робитися. На сайті все є.
Міський голова говорить, для нього важливий зворотній зв'язок. Він читає місцеву пресу, переглядає коментарі на сайтах з міськими новинами та стежить за повідомленнями у соціальних мережах. За словами Сергія Зеленського, так він особисто бачить реакцію лозівчан на свою роботу.
Повну версію розмови з міським головою можна буде переглянути на сайті Лозівської міської ради.